Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі дев'ятсот шістдесятого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто двадцять сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. тридцять два, чотири, сім, сорок два, тридцять п'ять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот дев'яносто другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! три, п'ятдесят два, сорок один, чотирнадцять, тринадцять, двадцять дев'ять, шістдесят шість, сорок п'ять, двадцять один, двадцять чотири, шістдесят три, сімнадцять, сорок два, тридцять сім, п'ятдесят дев'ять, сорок чотири, тридцять три, шістдесят сім, п'ятдесят, двадцять шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сімсот сорок п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу.
нуль, п'ять, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, п'ять, один. Бережіть себе. Все буде Україна!